У нас проходила акція "Діти за мир і безпеку життя". Організаторами та ініціаторами акції були Володимир Іванович і Жанна Василівна Поради.
Якщо у людини неспокійно на душі та погані думки, вона хвилюється.
І здоровою бути не може. Мир і здоров'я зараз найголовніше, що нам потрібне.
Ми пройшлися вулицями нашого селища з побажанням, що хочемо жити в мирі. Ми несли плакати з висловами "Діти за мир та безпеку життя" на українській, англійській та російських мовах.
Мені дуже сподобалось, коли я ніс прапор. Я відчув себе справжнім громадянином України.
Ми віталися до перехожих "Слава Україні", а вони нам відповідали "Героям слава".
Ми хочемо, щоб політики нас почули. Ми хочемо щасливе дитинство.
Ми не хочемо війни, ми хочемо миру.
За мир і безпеку життя! Дети за мир и безопасность жизни!
Дети за мир и безопасность жизни!